Ревнощі – це страх дати право вибору. Це ситуація, коли людина дуже сильно боїться, що відбудеться порівняння. Тобто моя дружина побачить, зустріне когось, він їй сподобається, він буде розумніший за мене, красивіший за мене, дотепніший за мене, якийсь там ще, там, я не знаю, багатший за мене, можливо, там ще в нього будуть якісь якості, які в мене нема. І вона якби так, ну, подивиться, так поставить на такі умовні терези мене і якогось там Степана, подивиться, подивиться, подумає, м-м, Степан, типу, буду з ним краще. І я залишаюся один там у розбитого корита, мене там кинули, наставили роги, пішли від мене. І я от у цього розбитого корита сиджу. Ревнощі в своїй суті – це страх, що інша людина може отримати право вибору, і вона обере не мене. Якщо говорити про таке фундаментальне їх визначення.